Пошук опеньок. Шукаю біля грибка. Тут можна знайти опеньки справжні і білі гриби. Тут є дубина така, дорога на лісництво, на майдан, на залісся можна зайти. Картоплю я вже викопав. Тепер буде багато часу бігати. Дивіться, от ще якийсь гриб, але це не чесночник, це якийсь інакший вроді. Хто з Карпат, напишіть, що за гриб. Може, який дурманющий гриб. Мухоморів поки що не видно, тих червоних, пантерників також. Є якісь рядівки, он, бачив багато парасольок, сироїжки якісь червоняві такі. Ну, допіру я вийшов. Давно вже не був. Трохи позаписую фільмів. Продавати нема як. Можуть відправити штурмувати оце посадки. О, дивіться, що гриби. Гриби є. Парасольки можна назбирати. Вон, дивіться, там парасольки. Одна, друга, третя. Там четверта. Я їх не хочу брати. Сусідка не знає, чи є таке. Носити, роздавати. Подивіться. Красота. Можна заробити якусь копієчку. Ще є молоденькі. Вже повинні бути опеньки у нас. Ще бачив раніше. Такі старі. На початку вересня ходив. От ніхто не бере. Лежать аж. Так що всі до ліса. І підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Можете пальцем вниз, можете вверх. Мені все рівно. Всім дякую. Можете стати спонсором каналу, каналу, так грошей нема.